Волонтери сіли за стіл перемовин із владою Луцької громади. Про що домовилися? Луцька «Батьківщина» звернулася до лідерки партії Юлії Тимошенко. Партійці скаржаться. На Старовижівщині відремонтували міст. Простояв сорок п'ять років без ремонту. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Розпочну з новин, що стосуються допомоги нашим Збройним силам України. Представники акції «Дрони замість бруківки» сіли за стіл перемовин із владою Луцької громади. Нагадаю, впродовж декількох тижнів люди із плакатами виходили на різні вулиці міста спілкуватися із представниками обласної адміністрації та Волинської ради, аби привернути увагу в першу чергу влади до нагальних потреб армії. Після того, як Луцька міськрада передбачила у бюджеті півмільярда для зе ес у, усі разом сіли думати, як мудро витратити ці кошти. Як це було? Дивіться далі. Луцькі волонтери разом із владою міста міскували, що, де і коли придбати захисникам України. Напередодні у сесійній залі прийняли рішення п'ятсот мільйонів і всі вільні залишки з бюджету на наступний рік віддати на потреби Збройних сил.
Вільні залишки, які залишаться після оплати енергоносіїв і обов'язкових платежів, вони будуть всі виділені на Зе Се У. Тому до тих п'ятисот мільйонів ці вільні залишки, про які ви говорите, так може буде і більше півтора мільярда гривень.
Тож наступний крок – напрацювати, як мудро розподілити ці півмільярда, аби передусім кожен захисник із Луцької громади був забезпеченим усім необхідним.
Зустріч була результативна, тому що ми почули позицію міської ради, ми висловили свою, і тоді побачимо, типу, як буде реалізуватися, ну, наші зауваження, пропозиції, які ми висловлювали.
Люди висказали те, що їм болить, міська влада почула, міська влада розказала те, як воно відбувається, в принципі, як ці всі процеси, тому що багато, насправді, волонтерів, я так розумію, що вони трошки не, як, ну, не, можливо, не розуміють трошки самих механізмів того всього, тих закупівель, тому що, ну, якби проблем є багато, насправді, але механізми їх вирішення, вони, ну, мають бути в правовому полі все-таки.
Обговорювали те, ну, пропозиції, найбільші потреби, які є у волонтерів, зокрема в, в контексті співпраці з міською радою. Обговорили те, які найважливіші, на які найважливіші речі спрямувати ті п'ятсот мільйонів, які ми, власне, задекларували на вчорашній сесії.
Голова громади відзначив, що ця зустріч була дійсно конструктивною. Мовляв, спільна робота влади та волонтерів нині важлива, тому зустрічаються не востаннє.
Вони мають практику теж різноманітних закупівель, де можна придбати дешевше ті чи інші речі, які речі є кращі. Говорили всю цю взаємодію нашу і Теж є дуже багато ідей від волонтерів, які вони хотіли впровадити щодо виробництва F P V-дронів, щодо маскувальних сіток, щодо інших речей. Тому напрацювали, скажімо, блок таких питань, які ми зараз будемо опрацьовувати, і за деякий час зустрінемося знову і вже з конкретними результатами.
Нагадаю, на вчорашній сесії також вирішили, що наступного року дорогих капітальних ремонтів доріг, окрім аварійно-відновлювальних, в Луцькій громаді не буде. Від них відмовилися, аби більше грошей віддавати українській армії. Серед важливого і будівництво величезного ветеранського хабу. Тисячу квадратів під центр для військових та їх сімей вирішили облаштувати на вулиці Банделіані, сім в Луцьку. На це в бюджеті заклали п'ятдесят мільйонів.
Він має бути, і причому, що в жаті строки, тому що, хоча зараз немає демобілізації, але по різним причинам ветеранів в місті Луцьку все більше, і місце, де вони можуть збиратися, де можуть вони отримати первинну допомогу або банально поговоритися, поговорити з людьми, які мають схожий досвід, це було б дуже круто для міста.
За словами очільника Луцької громади, ветеранський хаб планують облаштувати до середини наступного року. Допоки він не запрацює, мерія хоче знайти тимчасове приміщення для надання базових послуг ветеранам. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. А далі про партійні перипетії в міській раді. Луцька «Батьківщина» заявила про тиск, образи і шантаж з боку голови обласної організації Андрія Козюри. Мовляв, той їхніми руками намагається вирішити власні питання. А коли намагання перейшли у наказовий тон із погрозами та шантажем, депутати вирішили розказати лучанам усю правду. З їх слів, Андрій Козюра блокував голосування, залякував міських владців і ставив під загрозу життєдіяльність усієї Луцької громади. Поскаржилися навіть лідерці партії Юлії Тимошенко. Більше у сюжеті. Луцькі депутати від фракції В О «Батьківщина» заявили, що лідер обласної партійної організації, депутат Волиньради Андрій Козюра тисне, погрожує та шантажує їх. Очільник фракції «Батьківщини» у міськраді Олександр Козлюк пов'язує таку поведінку вищого за рангом однопартійця з тим, що немає позитивного рішення луцьких депутатів про виділення земельної ділянки та дозволу на будівництво багатоповерхівки на березі Стиру. Мовляв, у зв'язку з тим Козюра забороняє обранцям Луцької громади голосувати за питання, від яких залежить життя її мешканців – двісті сорок чотири тисяч людей.
Ми сьогодні не можемо допомогти тим людям, які нас обирали, які на нас клали певні надії щодо благоустрою тих чи інших територій, щодо допомоги, як і соціальної, так і іншої допомоги.
Усе, кажуть обранці громади, через землю, яку хоче прибрати до рук Андрій Козюра.
Було заявлено, ви як фракція, ви повинні підійти до міського голови, заявити, чітко заявити, Що, якщо не будуть проголосовані питання по вулиці Глушець, п'ятдесят п'ять і Ковельська, сімнадцять, якщо ці питання не будуть задоволені мною, тоді ви побачите.
Розберімо, що це за земля. Ділянка на Глушець п'ятдесят п'ять площею пів гектара. За інформацією ЗМІ, ще в дві тисячі сімнадцятому році Андрій Козюра, будучи депутатом Луцької ради, оформляв цю землю на свого колишнього помічника Юрія Войта. Проте отримати її ні той, ні інший так і не змогли. Більшість депутатів проєкту рішення не підтримала. Ковельська сімнадцять, або, як в народі кажуть, Козюрине болото. Земельна ділянка на березі Стиру, з якої видніється панорама Старого Луцька. За планами забудовника там має бути житловий комплекс. Але хто ж він, забудовник? Відомо, що фірма, якій належить ділянка, має прямий стосунок до родичів Андрія Козюри. Ще точніше, належить свекру його рідної сестри. Тож його однопартійці у Луцькраді кажуть, оскільки проштовхнути власні питання Андрію Козюрі не вдалося, батьківщинівець прийняв радикальне рішення. Якщо дозвіл не отримує він, то нехай через неголосування земельних питань страждають і пересічні лучани.
Зобов'язати депутатів Луцької міської ради утриматись від голова, від голосування по земельних питаннях, крім голосувань щодо оформлення землеволодінь існуючих індивідуальних житлових будинків та нерухомості фізичних осіб.
Та найбільше розв'язались руки в Андрія Козюри, кажуть міські батьківщинівці, у вересні цього року. Депутатам заборонили підтримувати ще й проєкти рішень, що загалом стосуються життєдіяльності Луцької громади. Питання про виділення грошей на критичні об'єкти, такі як Луцьктепло, Луцькводоканал тощо.
З погрозою, що це має бути попробуйте, не зробіть.
Ірина Чебелюк каже, депутатам буквально зв'язали руки, і невиконання зобов'язань, які вигадував Андрій Козюра, мають певні наслідки.
По статуту партії «Батьківщина» невиконання рішень бюро фракцією, депутатами може призвести до виключення з партії і як наслідок відкликання депутата.
Заборона підтримувати проєкти рішень про стратегічні комунпідприємства «Луцьктепло» чи «Луцькводоканал», підозрюють депутати, потрібна була Козюрі, аби знову ж таки вирішити питання зі своєю землею на Ковельській та Глушець.
Щоб потім прийти до Андрія Григоровича і попросити: Андрій Григорович, ну розблокуй своїх депутатів для того, щоб вони голосували.
А той у відповідь найімовірніше вимагав би позитивних рішень щодо своїх ділянок. Останньою крапкою терпіння депутатів стала сесія двадцять дев'ятого листопада. Андрій Козюра в присутності військових вимагав у депутатів півтора мільярда гривень на потреби армії. Така сума, зауважує Ірина Чебелюк, майже половина усього бюджету громади. І Козюра, як колишній обранець міськради і чинний депутат облради, не може не знати, з яких надходжень і видатків складається бюджет громади.
Ми вважаємо, що це все-таки популістично, тому що дуже легко сказати публічно, Люди, депутати не виділили півтора мільярда, а треба зрозуміти, де їх взяти і чи це можливо. Рішення мають бути грамотними, вони мають відповідати юридичним нормам, а не просто натиснути кнопку за те, що забажається комусь.
Утім, Андрій Козюра, хоч і юрист, таку думку не розділяє. Вимагав, аби депутати міськради від «Батьківщини» підтримали його вимогу віддати на Зе Ес У півтора мільярда. Після пережитого свавілля, тиску, шантажу і заборон представники фракції В О «Батьківщина» в Луцькій міській раді звернулися до лідерки політичної сили Юлії Тимошенко. Озвучили заяву публічно.
Юлія Володимирівна, я хотів би, щоб ви вплинули на голову обласної організації, який сьогодні розказує свої бізнес-інтереси, впутуючи тих чи інших народних депутатів також з вашої партії. Ми дуже просимо вашої підтримки і всебічного, скажімо так, розслідування в тій чи іншій ситуації.
Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У нас були фактично там голова обласної.
Далі до Луцька жалобного. Сьогодні у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька прощалися із військовослужбовцем Збройних сил України Олександром Барановим. тридцятидев'ятирічний захисник служив на посаді кулеметника відділення взводу оперативного призначення. Військовий загинув двадцять четвертого листопада в районі населеного пункту Новопрокопівка Запорізької області під час виконання бойового завдання. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і шана герою. У Колківській громаді на Маневиччині триденна жалоба. Знайшли зниклого безвісти молодого військового Андрія Близнюка. двадцятишестирічний уродженець села Красноволя воював на Донеччині. сьомого листопада він перестав виходити на зв'язок. Як повідомили в громаді, двадцять дев'ятого листопада в районі виконання бойового завдання Андрія Близнюка знайшли загиблим та евакуювали. Відомо, що у війську він служив із грудня минулого року. Про прощання з бійцем сповістять додатково. Ми ж висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою. У Рожищенській громаді триденна жалоба за загиблим Михайлом Лукашуком. Військовий понад рік вважався безвісти зниклим. Тепер його загибель підтвердили за даними Д Н К-експертизи. Михайлу Лукашуку було сорок шість років. Родом він із села Топільне. Воював у розвідувальному взводі чотирнадцятої бригади. Захисник загинув у районі населеного пункту Орлянське Харківської області торік, двадцять дев'ятого жовтня. Щиро співчуваємо рідним і близьким воїна. Вічна пам'ять і слава герою.
Жалоба і в Підгайцівській громаді. двадцять восьмого листопада зупинилось серце Олександра Свінцицького з села Хорлупи. п'ятдесятирічний боєць захищав Україну на Запорізькому напрямку. Воював як стрілець, оператор стрілецького взводу. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття родині та близьким військового. Вічна пам'ять і шана герою. двадцять дев'ятого листопада загинув Віктор Головій-Хмеляр із Заболотівської громади. Родом він із села Заболоття Ковельського району. Відомо, що загинув військовий під час ворожого обстрілу, коли виконував бойове завдання. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття родині, близьким і друзям загиблого. Вічна пам'ять та слава захиснику України. На Старовижівщині відремонтували міст майже п'ятдесятилітнього віку. Служба відновлення у Волинській області показала фото оновленого переходу через річку Вижівка. Зауважили, це найдовша споруда на автодорогах області, яку цьогоріч полагодили. Міст споруджений сорок п'ять років тому. За час служби він суттєво зруйнувався. Ремонт тривав із серпня. Мостобудівельники працювали без вихідних, тож встигли до снігопадів. Тепер маршрут через цей міст, а він найкоротший зі Старої Вижівки до Ковеля й Луцька, став безпечнішим. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Нові тролейбуси будуть, але за позичені кошти. У Луцьку для дружин загиблих військових проведуть мистецький проєкт. В одній з волинських громад організували перший потяг із санчат. Тролейбуси за позичені гроші. Луцька міськрада ухвалила рішення позичити понад шість мільйонів євро, щоб прикупити новий електротранспорт. За ці гроші збираються придбати тридцять нових тролейбусів. Луцьк має намір скористатися позикою, що передбачена спеціальною фінансовою угодою між Україною та Європейським інвестиційним банком. Вона націлена на задоволення потреб громади в сучасному транспорті та на поліпшення екологічної ситуації в різних містах держави. Відомо, що позика може мати строк аж до двадцяти двох років для кожного траншу із пільговим періодом. Жива. Справжні історії кохання. Так назвали проєкт для дружин загиблих військових, який у ці вихідні запрацює і в Луцьку. Жінок запрошують на арт-терапевтичні зустрічі, на яких, окрім спілкування, вони малюватимуть. На Волині таку зустріч вже провели в Нововолинську. Благодійний фонд «Сучасна Україна» у лютому готує в Луцьку і виставку створених дружинами військових картин. На ній представлять роботи учасниць майстер-класів з усієї України. Нині в Луцьку другого та третього грудня запрошує у свою майстерню професійна художниця Зоряна Рубан. Каже, малювання та спілкування допомагає жінкам у яких війна забрала коханих, знайти життєві сили.
Можливість реалізувати себе, свої нездійснені мрії з своїм коханим в, через мистецтво, через картину, щоб створити той настрій, який би вони могли створювати раніше. А тепер на сьогодні ця картина буде нагадувати їм про їхнє велике кохання, і у них буде можливість поспілкуватися між собою, поринути в світ мистецтва. І зазвичай, як показує досвід, такі, така практика, вона трішечки допомагає.
Організатори запрошують жінок, які втратили своїх коханих на війні, у Луцьк, до майстерні професійної художниці Зоряни Рубан. Майстер-клас із живопису, під час якого учасницям допоможуть відтворити свою історію кохання на полотні, відбудеться у ці вихідні другого та третього грудня. У майстерні обіцяють створити затишну атмосферу для теплого спілкування. Зголоситися можна за номером телефону нуль дев'яносто п'ять п'ятсот сорок чотири сімдесят сімнадцять. Якщо серед ваших знайомих є ті, яким цей проєкт може стати помічним, повідомте їм про цю можливість. На Любешівщині дивуються через засилля пернатих гостей. Прилетіли зимувати омелюхи. Це пташки з роду горобцеподібних, дуже гарні з виду. Люди кажуть на них за це красавки. А через те, що пташки харчуються омелою, їх і назвали омелюхами. На Волині вони перебуватимуть до березня. В цьому році у національному парку Прип'ять-Стохід спостерігають найбільшу міграцію омелюхів за останні десять років. Поїзд із санчат. Поки хтось через сніг потерпає, є й такі, що ним насолоджуються. У селі Усичівської громади трактор возив потяг зі з'єднаних між собою санчат. Дітлахи не стримували радісних емоцій. Авторка відео Анна Щур розповіла, хоч на розвагу зібралося дітей небагато, але вона була того варта. Зима прийшла, отже, головні катання попереду. До слова, подібні розваги не рідкість на Волині. У попередні роки потяги зі з'єднаних санчат їздили в селах Олика та Хорлупи. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!